Квітучий Дніпро. У місті на 6 локаціях розквітнув мавританський газон. Різнобарв'я квітів і трав можна побачити у сквері Янгеля та пАрках Амурському, Шевченка, Глоби, Дубініна та Хмельницького. Цьогоріч газон загалом засіяли на площі понад 2000 квадратних метрів. На відміну від інших міст України, у Дніпрі основу сумішей становлять квіти, а не злаки. Тож засаджені галявини є суцільним полотном, вкритим травою та безліччю квітучих рослин.
Це багаторічні насадження, які за правильного догляду будуть радувати наших містян не один сезон. Якщо говорити безпосередньо про насінневий склад кожної локації, то це рослини, які адаптовані безпосередньо до нашого регіону, такі як мак, ромашка, льон, волошка, календула та інші, які мають дуже приємний аромат та гарний колір. Всі ці процеси забезпечують безпосередній період цвітіння кожної локації. Тобто наші відвідувачі, коли прийшли, наприклад, на цьому тижні, безпосередні переваги голубого кольору. На наступному тижні це вже будуть жовті, червоні кольори. І це забезпечує безперервний процес цвітіння.